Всім привіт! Сьогодні почистив в цій клітці. Тут було півтачки того гною всякого, їх, їхнього. Е, пуху було дуже багато. Вона, ну, тут вон, мала дуже багато пуху, вирвала з себе, але по ній не видно, що вона багато зі себе вискубала. Є всякі, але вона не дається, закривається. Вісім штучок є, є рижий. Е, думав, що будуть чорно-білі, але чорно-білих не було. Всі пішли кольором е, самця. Рижий, коричнево-білий, чисто коричневий. Все, вона заступила, вона вже, вже їх не покаже. О, о, є, є, але вона вона заступає. Там отут во, е, є жовтий, такий як рижий, рижо-білий. Теж інтересний колір. Все, вони корм почали їсти, сіно їдять, воду п'ють. Все, хай ростуть. Так, тепер що там в другій клітці. Тут та самочка, все добре з нею. Трошки худовата, не знаю чого, від глистів дав її. Ну, надіємося, що все буде добре, хай поправляється. Росте, корм їсть, сіно їсть, воду п'є, гілячки гризе. По, по поводу тої самки, що в неї виходила слизь, я тоді знімав відео. Е, я її купив від глистів, ну, від кокцидіозу, пропоїв її чотири дні, потім дав їй ще вітаміни після тої пропойки. Я вже думав, що все, потім ще через два дні після тих всіх пропойок в неї ще раз вийшла слизь. Ну, я думаю, ну, все одно то ще просто лікарство діє. Потім ще три дні після того всього знов, знов слизь вийшла. І вчора вечором я прийшов, два дні в неї не виходила, і вчора вечором знов вийшла. Я не знаю, що то може бути з нею. Ну, на все, типа, їсть, і корм їсть, і сіно їсть. Ну, корму не дуже хоче їсти, сіно саме більше їсть. Воду п'є, скаче, все, вона не є така, що о, вона ду- дуже нервова. Тоже. Ну, вона жвава, все нормально, вона собі скаче, не то, що є, що самка, ну, кролик заб'ється в куток і не їсть нічого. Вона все добре з нею, просто в неї виходить щось та слизь. Не знаю, що то може бути таке ще в неї. В неї, я не знаю. Лікарство вже дали. Е, ще через тиждень, через десять днів має ще раз пропоїти повторне її, ну, буде видно. Скільки ще буде в неї та слизь виходити, не знаю, що то таке може бути. Ну, такі то справи.
Її я відгуляв вчора від того сірого самця. Ще раз її пустив, все, вона відгуляла через сім днів ще, ще раз повторне. Можна не пускати, але вона така була дуже довго в мене під питанням, так що ліпше її ще раз пустити. Вже вона не ферчить, то означало, видно, що вона гуляла. Зато вона так ферчала. Вона погуляла і зразу перестала фиркати. Самка файна, тяжка, її важить має шість кілограм, навіть шість, там шість п'ятсот, шість триста, отако. Файна вона тяжка, я її відпочинку дав тільки три дні. І то я її міг зразу відгуляти, просто я ще думав, буду її повторне від глистів давати, а я думаю, то вона буде пів п'ятнадцять днів сидіти дурно, думаю, ні, то мені так не підходить, півмісяця буде сидіти просто так, хай ліпше працює, вже буде кітна. Все, так з нею більше нічого, вона їсть, неї взагалі апетит кінський. Так, йдемо до молодняка трохи нашого. Так. Тут клітку верхню забрав. Забрав її. Е, вчора продав три кролика м'ясом. Там був самець такий більший і мав так три, три двісті живою, битою мав два сто. І дві самки вибрав більшеньких. Вони мали кіло вісімсот і друга теж мала кіло вісімсот. Битою, а живою так мали рівно по три. Там ще була одна самка лишилася, докинув її сюди, вони нічого не кусалися, то вже так буде для себе. Я міг їх продати, питалися, але я їх лишив для себе, бо ще треба е, собі взяти. І тут я тих теж розсадив. Ну, як я казав ще раніше, тут чотири самочки. Собі хай живуть теж, вони добре. Тепер я колись хотів, щоб було більше самців, думав, що вони скорше будуть рости, але то нічого, то неправда. Не кусаються, самочка довше ходить спокійніша, вона ліпше набирає вагу. То добре, хай ліпше будуть більше самочок родяться. Все, бачите, ноги вже починають сіріти там в неї, тих чорних. Отакі самочки. Нікого не буду лишати, все собі на відкорм йде. Мені хватить дві простячки і дві бургунки. Мені то хватить поки що. Отакі то справи. Отакі то самочки. Файні самочки. В місяць мають по півтора кілограма, теж файну вагу набирають. Тут теж він файно підріс, я його не важив, бо йому лапу не хочу його травмувати. А хай живе. Теж файну вагу набирає.
Той рижий по- м, в нього почав риніт, починає пчихати. Дав йому таке антибактеріальне, щоб вбило всякі мікроби, там то все. Не знаю, якщо не поможе, треба буде якісь каплі купляти. І тут, якщо теж її та слизь не пройде, чи через два тижні треба буде якісь антибіотики, певно, купляти і колоти. Бо то шкода ту самку згубити. Ще молода. Той теж щось почав, типа, пчихати, був в'ялий, а як самку до нього пустив, йому зразу все пропало, <laughs> зразу став здоровий. Такі то справи. Такі то кролики. Трохи менше стало. Типа, одних забираються, другі появляються. Тут тих заберу, вже будуть на зміну тіло. Потім, <laughs> то так, що раз як той конвеєр, тих забрав, ті, ті вже будуть сидіти в клітках, поки тих е, коричневих забереш, вже будуть ті на відкормі сидіти тут в тих клітках. Поки ті підуть на м'ясо, ті во знов теж в неї вродяться. І так щораз, щораз. Ну, то так має бути. Хай родяться. Ну, самочки ці во чорні мені не так подобаються. Ну, а коричневі дуже файні самочки. Великі. Одна трошки більша, трохи, трохи менша. Кукурузу їдять, навчилися їсти, хай їдять. Гілячки даю. Такі то справи. Все, всім пока.